Привіт, друзі! Ну що ж, зараз підемо трішки поріжемо на пилорамі. Є в Олени пару ідей, вже мене тохмаче, мабуть, за чотири роки. Зроби, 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 зроби. А я як назло не піддаюся. Ну вже прижала мене, каже, давай. То кажу, одного нема, то другого вже каже, є цево, он до того, на дрова то не будемо пускати, лишиться на цево, каже, воно не підійде, бо не то. Вона каже, все ж таки повинно бути. Я кажу, я спитаюся підписників, може підскажуть, може скажуть, що Дмитро, то не підходить, то не для того матеріал. Вона каже, що все там підходить. Ну, побачимо, зараз, то, в принципі, одразу спитаюся вас, чи підходить ясен для того, щоб з нього щось зробити, і воно було, стояло на вулиці під дощем, снігами, жарою і такими питаннями. Моя думка, що це таке дерево, яке покруте. Ну, такі моменти. Вона каже, що не покруте. Шия круте головою, а сонце круте дерево. Така справа. Ну, перед тим, там зараз потрібно буде позрізати, а у мене пилорама, ото я який переробляв, коли вона стояла на резинових колесах, в принципі, питань ніяких не було. Там е- від швеллера, який тримає колеса, самі, як би сказати, е- цафи, чи як вони там правильно називаються, ну, на що колеса кріпляться жигульовські, то е, вона стояла так сантиметрів двадцять п'ять. Тобто проходило, я міг любе до двадцяти п'яти сантиметрів доску, в принципі, любу різати. Зараз у мене, як я переробив вже на ці е, металеві колеса диски, там проходить сто десять міліметрів, одинадцять сантиметрів. А як по ясен, це такі якісь попадаються суками дерева, ті приходиться пропилювати самою якби пилою, тоді вертатися назад, зрізати обаплу, розвертати, ну такі незручні моменти. А бензопилою, і по правді я користувався чужою бензопилою раніше до цього, поки не взяв собі бензопилу Vitals. Ознайомлення на каналі, заходьте, дивіться, що про електро, що про бензу, приємні коментарі ваші. Я вам скажу, пили, які працюють роками, дивлячись на те також, хто як користується. Ну, хто обережно ставиться до цих моментів, то, як би сказати, і в нього слугує довго. А хто, як в мене, також бувало раз лише під дощем болгарку, наприклад, то потім кого шукати винного. Сам винен, сам забувся. То я зрізаю бензопилою ті суки. Просто вже класно. Можна зараз туди кинути, в принципі, переноску і електро зрізати пилою, але потрібно зробити одну справу. А саме, друзі, наточити цей ланцюг. Як то кажуть, Збулася мрія. Давно дивився, споглядав, то ці цепки носив до хлопців, які точили мені. Ну, як би сказати, ходження – це ходження, а своє повинно бути своє. Напільники – то непогана річ, не завжди вони попадаються якісні, нормальні. Як попадеться щось, як попадеться що погане, то зразу вилітає туди на металолом. Як візьмеш щось хороше, то як завжди всунеш десь і не пам'ятаєш де. Повинно також бути все на місці. Ну зараз ми поставимо цей станочок тут. Так як я його буду переносити у майстерню, а в майстерні трішки погане освітлення, що погано буде видно і погано буде вам відзняти, і хочеться вам показати, і з вас, з вас ознайомити з таким інструментом, якісним, класним інструментом компанії Vitals, виробника Vitals, марки Vitals. Як хочете називайте, але такі інструменти у вас повинні бути. Якщо, звісно, вони вам потрібні. Як не потрібні, то не потрібні. А як потрібні, то в опис під відео зайдіть, я залишу посилання на такий станок. Багато оглядів бачив, дивився, питань ніяких немає, слугує також роками. Но це не станок, це лише частина, куди вставляється цепка, і тут проточується з усіма такими регуляціями, маніпуляціями, які будуть проходити далі. Це також ще не станок, а кріплення, болти, ключики для прикріплення його до будь-якої поверхні. Це вже, друзі, станочок для заточування цепка Vitals з характеристиками. Номінальна напруга двісті тридцять ват, ну це зрозуміло, вольт, частота струму п'ятдесят герц, максимальна потужність споживання вісімдесят п'ять ват, потужність двигуна стоїть, мені здається, безщітковий двигун, доволі надійний, не шумний, п'ять тисяч обертів, розміри абразивного диску сто чотири міліметри на двадцять два і два на три і два. Габарити пакування двісті шістдесят п'ять, сто сімдесят, двісті двадцять, все в міліметрах, маса нето два і вісім, маса бруто три кілограми. Ось такий верстат, друзі, для заточування ланцюгів. Верстат Vitals Z K вісімдесят п'ять одинадцять S. Доволі багато дивився відгуків. Верстати, які працюють станки, верстати, як хто називає, які працюють уже роками, під десятку років, і, в принципі, люди, які їх е, купували, відгуки лише позитивні і емоції приємні. Що йде в комплекті? Сам станок на такій алюмінієвій платформі. В принципі, нічого такого замудрого сильного немає, з ребрами жорсткості. Ну, такий станочок він е, не сильно потребує якоїсь столешні, тобто можете встановити на такий столик, ну, в принципі, встановити там, де він не буде вам заважати, в майстерні, десь що я пізніше зроблю. Іде два болти е, для кріплення самого станка, такі височенькі, що ще можна буде закрутити на доску якусь п'ятдесятку сорокову столешню.
Чи металеве, будь-що підходить. Е, ключики йдуть, для чого ще поки що не знаю. Іде така сама платформа для встановлення ланцюгів з регуляціями підведення зубів. Заточувати ланцюги можна як від бензопил, так і від електропил з будь-яким кроком. Тобто питань ніяких з цим немає. Йде такий фіксатор, щоб постійно, отут я бачу старі станки, ну дуже старі, можливо, що тут такі за кожним зубом потрібно оце якби дьоргати вперед, ну, зжимати, розжимати. Тут уже воно так назад легенько і фіксується, наскільки я бачив огляд. Ну і підлаштовується під який зуб, отаке йде регулювання вперед-назад. Зараз, в принципі, це розберу. І що ще йде? Це йде, воно знаходиться ось тут, саме одне із основних, це ручка. Вона накручується тут зверху, щоб зрозуміло, щоб сам станок опускати е, вниз до ланцюга. Іде така защіпка, транспортне положення, а це вже робоче. Тобто вниз, вверх воно відходить саме. Ну, зараз його, що буде потрібно, це добре закріпити. На платформі, де встановлюється цепок, відкручується така гайка, встановлюється сюди в паз і знизу, в принципі, прикручується. Прикріплюючи станок двома болтами, станок вже готовий до роботи. Ось тут є такий гачечок, де можна самі ключики повішати, тому що начебто і знаєш, де ставиш, а, а потім не знаєш, де поставив. І шукаєш, і втрачаєш час. Перший пуск працює тихо, є підсвітка. Захисне скло, щоб іскри не летіли в очі. Негабаритний такий, до діла. Ну, як би сказати, хвали не хвали, а поки не заточиш, то не зрозумієш, що до чого. Раз і зафіксувалось. Бачите, оцей натяжний так працює. Проточив зуб. Вперед раз і назад. І воно, бачите, зафіксувало, затиснулось вперед. Знов воно відійшло назад. Раз, його прижало. Регулюється такою пружинкою. Ну, зрозуміло, що отут регулюється сама подача під диск самий. Ну, під самий двигун, під диск на двигунові, он потрібно його вперед підводити, підводить його вперед. Бачите, що зараз все виставиться. І також регулюється сам е, двигун. Таким винтом, болтом вже відрегульовуєте, щоб він не різав самі з'єднання самого, самого ланцюга. Вище, нижче.
Вон так максимально, тобто воно вже його нижче не пусте. Так як його, якщо заглубити, то десь при навантаженні він може просто розірватися з часом. Трішки далеко туди в глибину сам станок прокрутив. Для виставляння оцих е, тридцяти градусів, ну це так максимально воно тридцять п'ять цю сторону, тридцять п'ять ту сторону, для однієї і для іншої сторони. То щоб ланцюг сміливо тут проходив. У мене так практично впритик, що його сюди відсувайте далі на саму столешню. Ну, таким розумінням. Виставите на тридцять градусів саму цю платформу і тоді вже перекладіть його, подивіться, що був між краєм і ланцюгом, цепкою зазор певний такий. Виставляємо на тридцять градусів. Підводю до диска ось цим винтом. Саму глибину підрегульовую цим винтом вже. О, ну, можна ще трішечки. І погнали. Слідуючий зуб назад, оцей зажим. Суперово, не потрібно тут відкручувати, прикручувати. І далі. Мікрометри збирає. Ну і ще і зуб цепки, він, ну, на заводі, де він вироблявся, він якби робився також, ну, є певні якісь, можливо, бути моменти, а він вже буде постійно у вас під цей станочок, той самий кут, та сама площина, тобто такі питання. Щоб цепка була гостра, друзі, її потрібно точити. Інакшого варіанту немає. Ні, хоча є, можна нею просто не різати, вона також буде залишатися гостра. Та це миле діло. Гарне діло, друзі. В описі під відео я залишу посилання на заточувальний верстат Vitals Z K вісімдесят п'ять одинадцять S. Кому потрібно, я вам скажу, своє повин... своє є своє. Чуже то непогано, як би сказати, але за чуже або потрібно кошти, або просити. А так, сам пан, сам хазяїн. Зараз поставимо Почистимо, поставимо цепку на цю пилку і підемо на пилораму. Значить, що, що буде потрібно порізати, друзі, те, що залишилось тоді, його потрібно буде зрізати. І оці моменти, які суки залишаються, у мене прохідність. Ось, як бачите, якщо натягнути саму пилу, то мало місця залишається. Так зараз можна десь сто десять, ну плюс зазор залишити, відсунути саме бревно сюди. Не хотів його зрізати аж на край, так щоб було і, ну, ребро жорсткості. Так як коли пила натягується, то зрозуміло, що вона стягує ці колеса. Ще перевірити підшипники, бо як дивився, так і поставив. Хоч писали, що буде, Діма, не сильно надійно там оці моменти. Ну, поки ну, я і не сильно, по правді, так багато ріжу. Тобто, якщо її запустити в якийсь такий масштабніший, то не знаю, як би повела, але для себе вистачає. Отак. А отакі моменти, що потрібно зрізати. А щоб зрізати, потрібно, щоб була гостра цепка. Напишіть, до речі, друзі, чи буде з цього ясена діло на відкритому, якщо навіть його скрити лаком, ну, два-три рази, ну, так як, ну, по-нормальному, що десять разів ніхто не буде лакувати, чи буде на відкритому, е, ну, під сонцем, під дощами, під снігами стояти. Буде цікаво. Так. Масло! О! Красота. Так, налаштовую водичку так, щоб капала. Оце забагато. Зараз не сильно так і гаряче, щоб вона нагрівалась. Ну, десь приблизно ось так. Так, на що ж ми будемо різати його? Сороковка. Потім ще на рейсмус. П'ятдесятка. Доска п'ятдесятка.
одинадцять, п'ятдесят на одинадцять, ну, довжина тут, я знаю, метр тридцять, десь метр сорок, приблизно така.
Трухляве. Не сильно толк є з нього. Гляньте, бачите, гниловате. Я то надіявся, воно трішки краще буде. А це лише даремна трата часу. Рівне. Рівне, рівне. Ну, є певні моменти такі, не сильні, але це що трухляве. Не сильно я задоволений, те теж бачу, воно гниле. Добротного нема нічого, можливо, оте нормальне. Зараз те спробую. Ну, це не сильно таке. Це був вершок, можливо, він трішки толковіший, зараз побачимо.
Щоб я був сильно задоволений, друзі, то ні, так як вже почало і пилу щось вести. Це вона буквально сіка привезла цих дві півторашки. Це ж нічого, це стара пила. Потрібно буде замовити, щоб було рівніше, тому що я знаю, як на рейсмус криві доски пускати. Це для спини капець, особливо такі, як в мене, без подачі, то там спині, спині торба. Вже почали на цьому. Це як толкове, то, то пилка безтолкова. Немає смисла далі продовжувати, це лише переводити ці метровки. Он, бачите, що вже пішла яка. Ой, мені навіть соромно, така що, що хочеш показати. Як є, так є. Все рівно вона врізана е, п'ятнадцять, а нам потрібно десь дванадцять так, сантиметрів. То ще візьму пилу, замовлю завтра. Уже сьогодні вже пізновато, сутеніє. То поставлю їх на ребро, зараз виставлю, щоб їх одразу не покрутило. І гарненько вже зріжу і доріжу то. Вже так буду таким чином іти. Хотілося сьогодні, ну як бачите, що, що не виходить. Не виходить так, як хочеться, але то нічого страшного. Яка товщина? Це однаково тут. О, Боже мій, соромно це показувати. Соромно це показувати. І бо присій, бо поглянь. Сантиметрові щілини. Ну які? Ну що? Ну старі, і бачите, що вони поржавілі такі були, що стояли, і розвод не зроблений. То я замовлю пили, і я це обов'язково виправлю. Напишіть на рахунок ясена, чи буде він стояти при... на дворі. Без накриття, сніг, дощ. От такі моменти. Чи все ж таки взяти у мене та ялина, яку ми зрізали, є ті, понешкодувати пару досок і пустити на непогану справу. Ну, як, як каже, то що зробиш?
А за станок, подивіться, заточувальний для ципків. Діло во, особливо коли є в кожного вдома. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. Ну, не сильно сваріться за цю щілину, не така то й щілина виправиться. До наступних відео, друзі. І хай щастить.